Вітання. Значить, вишліфований супорточок. А, значить, прошліфована ця площина. Ну, вона і не є робоча, але треба її все рівно шліфувати, бо у нас занижається тут, щоб потім, потім верхню плиту не впирало. Значить, за одну установку прошліфовано раз, прошліфовано два, прошліфовано три, прошліфовано чотири. Тобто ці дві площини, вони мають бути паралельні, паралельні, але вони ще мають лежати в, одну, в одній площині. Бо, наприклад, ми можемо вишліфувати цю, цю врівно, цю врівно, перепад між ними буде міліметр. От, і то не є добре. Значить, як я то вже перевіряю, от, ну, беремо індикатор, обнуляємося. Ну, ясне діло, що коли катаємо, то там всюди по нулям. От. Ось, дивіться, хоп. Тобто стрілка стає на нуль. Нічого не рухаємо в такому положенні, їдемо на інший край. І той самий, той самий нуль. О. Ну, тобто такий в нас вийшов результат. Значить, гарненько, чистенько тут, бачите, от, отаково. От, ну, все, деталь можна знімати. Дуже вбитий був цей супорт. Не знаю, тут його вже до цього, до цього хтось робив, шліфували. От, ну, бідося, бідося з ним, з цим супортом. Ну, маю надію, що ще, скажімо так, попрацює. Бо тут уже, бачите, навіть сюди ось заїхали. Тут, коли шліфували, то цю посадку під люнета до половини спиляли на два міліметри. От. Прийшлось то діло тут поправити і в цей п'ятак. От, ну, коротше, зйом тут, бачите, вже поскривались канавки для виходу круга. Тобто канавка має бути отака о, а тут, ну, що робити? Маємо те, що маємо. Все, протираємо, знімаємо і беремося за плиту.